Експериментальної школи, переможець обласної олімпіади з французької мови, третє місце.
Нагороджується
Нагороджується Діброва Софія, учениця одинадцятого класу Ківерцівської експериментальної школи, переможець обласної олімпіади з англійської мови, третє місце.
експериментальної школи, переможець обласної олімпіади з англійської мови, третє місце.
Нагороджується Наумчук.
Майбутніх дослідників.
Серед наших юних дослідників переможці обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнівської школи, переможець у командному заліку турніру юних біологів.
Нагороджується.
Переможець всеукраїнського конкурсу «Інтел Еко Україна дві тисячі п'ятнадцять».
Нагороджується.
Пайцин Едуард, учень десятого класу Ківерцівської експериментальної школи, переможець у командному заліку турніру юних правознавців та юних істориків. Власюк Іванна, учениця десятого класу Ківерцівської експериментальної школи, переможець у командному заліку турніру юних істориків. Нагороджується Юскевич Красковська Моніка, учениця десятого класу Ківерцівської експериментальної школи, переможець у командному заліку турніру юних правознавців.
Нагороджується Мар'юк Крістіна, вихованка Ківерцівського районного центру дитячої та юнацької творчості, учениця восьмого класу Ківерцівської експериментальної школи, дипломат Всеукраїнського фестивалю конкурсу мистецтв «Різдвяні канікули». Нагороджується Главацька Крістіна, вихованка Ківерцівської дитячо-юнацької спортивної школи, учениця дев'ятого класу Ківерцівської експериментальної школи, учасник чемпіонату України з настільного тенісу «Дитяча ліга». Нагороджується Краснопера Олександр, вихованець Ківерцівської районної станції юних туристів, учень одинадцятого класу Ківерцівської експериментальної школи, переможець чемпіонату області з техніки пішохідного туризму серед юніорів. Перше місце.
Нагороджується Попович Дмитро, вихованець Ківерцівської районної станції юних туристів, учень восьмого класу Ківерцівської експериментальної школи, переможець Кубку області з техніки пішохідного туризму у закритих приміщеннях серед юніорів, перше місце. Нагороджується Мушак Олена Павлівна, вчитель історії та правознавства Ківерцівської експериментальної школи.
Нагороджується Приведенець Олексій Тимофійович, вчитель трудового навчання загальноосвітньої школи першого-третього ступеня села Городище.